Вітаю, друзі, на каналі. І знову Farming 20, Farming Simulator 2020. Так, друзі, продовжуємо роботу. Першим ділом дякую всім за активність на каналі, за ваші лайки, коментарі та підписки. І знову розпочинаємо з приємного, з покупок. На цей раз буде трішки більше, трішки дорожче поле. За 336 тисяч. Відразу купую його. Так, 12 поле, і воно з соєю. Тільки, так, де в нас тут карта? Тільки воно не удобрене, тобто ми зберемо половину врожаю. Але це нічого, враховуючи те, що в нас ціна на сою, як ви бачите, на Grain Storage 1950. Тому ця соя стане в копієчку. Вона вже дозріла, так що я збираюсь її змолотити. Ну що, Джон Дір, до роботи. Так, відразу сіяти за Джоном мені немає чим, тому що всі інші працівники також зайняті. У нас іде посівна кукурудзи на полі, яке ми перед тим купили, 11-му. Відповідно, тут і культивація, і посів кукурудзи. Так, ти дозбируй тут. Біля бази, біля корівника на другому полі. Маленький Джон вже збирає кукурудзу. Так, ти культивуй. Так, ну і Джон поїхав. Прекрасно. Можна зараз буде на Джонові обійти края. За рахунок цієї ціни хочу підняти ще трішки грошей, тому що треба купити нового трактора, трішки сильнішого, як наш кейс, щоб можна було сіяти. Корівки ростуть, вже 27 штучок є. Свиней, відповідно, я вже продаю, вже не один раз я їх продав. Ну, відповідно, затарюю кормом, щоб вони гарненько росли. По кормах у мене тут он, пшенички 94 тони. Ріпаку, правда, осталось тільки 12. Ну і кукурузи нема, кукурузу зараз засіваю. Буду молотить. Кажуть коротко про головне. Ну, а далі працюємо. На 11-му полі сієм. На другому тут уже комбайн майже дозбирав, треба їхати його розвантажити, тому що трактор з прицепом зайнятий.
Тому я зараз самим комбайном поїду розвантажу, зберу ще тих два проходіка. Також приїду їх розвантажу сюди, бо інша кукуруза дозріє тільки на іксах. Але зараз я виключу прискорення часу, тому що хочу зібрати те поле сої і все вже по хорошій ціні продати. Ну, а далі сіяти пшеницю, ріпак і кукурузу, щоб свинкам було що їсти. Закормити їх повністю. Ну і відповідно тоді вже буду збирати сою, купувати ще якусь землю, щоб збільшити посів сої. Ну і відповідно на тому заробляти. <clears throat> Коників я вже не вигулюю, їх у мене вже нема, вже займаюся тільки полями. Кормлю свинок і дуже інтенсивно їх продаю, тому що ікси виключив тільки зараз. А так, в принципі, X45 в мене стоїть постійно. Хочеться трішки змінити парк техніки, а саме тракторів, щоб швидше передвигатися, тому що свинкам корм возити далеко. Взагалі потрібна фура, але зараз мені потрібні більше трактора, тому що мені ще потрібно і сіяти ж. Тому мені зараз буде практичніше купити нові трактора. Я от думаю... Так, ладно, працює. Так, а я думаю купити, напевно, замість кейса того, що у нас є, купити класа. Це на посівну. І замість фенда, який в мене возить зерно, те, назад, не туди. Хочу купити JCB. Він дуже бистрий. Ну, в нього 235 коней, але все одно сильніший за того фенда, що в мене є, хоч і дорожчий набагато, але все одно сильніший. Поки що думаю купити собі класа, але не впевнений, бо є можливість відразу купити. Ой, не то. Відразу купити John Deere на 380 коней, і він буде і з культиватором гарно працювати, і взагалі з усім обладнанням. Але тут трошки сума завелика. Та й тим більше мені все одно треба фуру купити, тому що свиням треба воду возити. А води вони п'ють, бляха, немало. Там треба бочечку ставити, цистерну покупати на 32 тони. Де вона там? Вон, 68 тисяч. Ну, 70 косарей, нічого собі. Це тільки бочечка. А ще плюс сама фура, скільки? 130, ну вже 200 штук. Це щоб свинкам тільки воду возити, а ще ж треба прицеп до тої фури. Ну, я хочу брати хоча б цей крамповський на 48 тонн за 62 тисячі пока. Пока. Я думаю, його буде достатньо.
Так, треба перевірити, що там Джон Дір. Так, сої у мене вже нема в копілці, да? Нема. Ну, як в копілці, в хранілці. Так, Джон Дірчик поїхав. Хтось завершив роботу. Скоріше всього, малий Джон. То менший комбайн. Зараз трошки висиплю з Джона, щоб він не припиняв свою роботу. Тому що треба пошвидше змолотити. І пошвидше це все продати діло. Що це я так під'їхав? Щось я не звик ще до Джона під'їжджати. Здається, що під'їду близько, поламаю йому жатку. Стараюсь подалі. А подалі не виходить, бо труба далеко не достає. Так, все, висипали з Джона. Так, ага, маленький Джон завершив роботу, висипаємо кукурузку до нас на зберігання. Потім я її відвезу відразу свиням. Ці маленькі поля я буду молотити цим меншим комбайном, а вже на ті великі вже буде великий Джон. Я йому купив зразу жатку для кукурузи, вона там якраз в магазині знаходиться. Засіють 11 поле наші робочі. І тоді буду вже великим Джоном молотити теж кукурузку. Але для пока треба змолотити ту, що є. Бо свині жеруть кукурузу і п'ють воду просто неймовірно. І треба ще буде якось їм заготовити соломки. Так. Ці працюють. А, він вже докультивовує, прекрасно. Так, джондірчик молотить. Кстати, в мене є одна ідея. Так, кейс тут ще далеко сіє добре. Так. Іди ну ти сюди, дорогенький. Поїхали. Будемо допомагати великому Джону. Так, скоріше буде. Все одно немає чого молотити. Жатка в мене є під зернові, так що поїхали. Так, обережно. Ну, не зовсім гарно, але головне підцепив. Так, акуратно виїжджаємо. Скрий бункер, не позорся. Він у тебе все одно пустий. Так, зараз поки є час, треба буде подивитися, що там в корівок сіном завести їм. Якщо треба. Зараз тільки зльотаю. Поставлю Джона малого на молотьбу сої. Опа! Оце горбачок. Капець. Ай-яй-яй, що тебе так заносить? Так, хай працюють. Ну, він же майже півполя великий Джон змолотив, але я все одно маленького поставлю, все одно так скоріше буде. Це все одно пришвидшить їхню роботу.
В подальшому замість маленького Джон Діра, ну, комбайна, думаю купити якогось побільше, якого я ще саме не впевнений, бо є варіант або Massey Ferguson Ideal 9T. В нього тут 12-метрові жатки, що на кукурузу, що на пшеницю. Ну або класа. Тут в нього ця 12, а ця 9, так само, як і в Джона Кукурузяна. Ну, або купити ще одного великого Джона. І по сої, і по кукурузі. Просто по кукурузі, якщо свиням молотить постійно, то ідеал буде вигідніше, бо в нього тут жатка. Капеловська 12-метрова. Її можна, звісно, і до Джона присобачити, але це буде дуже убого виглядати. Я такого не хочу. Простіше тоді купити ідеал. Він трошки дорожчий на 60 чи 70 тисяч за великого Джона, ну, все одно. Зато він буде на гусеницях, йому з тою жаткою буде ліпше. Так, дивимося, що у нас тут. Культивація підходить до логічного завершення. Великий Джон молотить. Так, що у нас тут посівно? Типа, може навіть кукурузи хватить до кінця поля засіять. Так, куди би то його поїхати? Навірно, в той кінець поля. Але поїду по дорозі, щоб якщо то малого Джона розгрузить. Яй-яй-яй, що ти робиш? Ні-ні-ні. Сховай трубу. Сховай трубу, їдь далі. Я не до тебе. Ну, я не впевнений, що тут буде ще 20 тонн. Але мені здається, що це все треба вивезти. Боже, я вже злякався, думав, ціна впала на 1000 зразу. Так, їдемо зразу на Grain Storage, я вивезу цю сою, що є, а тоді буду догружатися далі. Отак потихеньку працюю, заробляю на нову техніку, заробляю на нові поля. Ну, я не знаю, як вам, бо ви мало пишете в коментарях, але мені доволі цікаво. Навіть пройшовши 18-ту, 23-ю FS-ку, 20-ку, все одно цікаво повернутися, тому що тут є те, чого немає в 23-й, 18-й, вони якось так склалось, що вони всі різні. Здається, Farming simulator, тобто симулятор ферми, там має бути все базове, якісь там корови, свині, коні, гній, посівна і так далі. Але все одно розробники, одні й ті самі розробники зробили фактично різні ігри.
Тому що в 18-й, наприклад, немає цих же горбаків. Тобто ти як дав газу, так і поїхав, чисто по плоскому. А тут уже є різниця, який у тебе прицеп і скільки в ньому навантажено, тому що під горку можеш взагалі не піднятися. І це дуже цікаво. Ну, в 23-й там ще більше горбаків, там є різниця навіть скільки важить прицеп. Там тонажність вже написана, і на це треба звертати увагу. Але я ж кажу, все одно цікаво. Єдине, що от мінус, це по овечках. Саме жорстке, що так і не поміняли, це де він той прицеп. А от. За 8 тисяч на 9 піддонів шерсті. Ну, всього на 9, а шерсті, виходить, багато. Вона назбирується, поки ти ждеш ціну, або її за копійки продавати. Ну, то есть, ну, 1200 зараз. От якби я завів овечок, поки туди-сюди, поки овечки там розплодяться, поки ти їх почнеш ту шерсть собирати, вона буде вже по 900, по 800, ну і так далі. Ждеш ціну, її назбирується багато, і возить з одного кінця карти в другий по 9 штук, коли в тебе їх там назбирається 40-50, ну, якось не дуже вдобно. Так, хто ж що завершив? Той що? Цей кукурузку ще сіє. Це я. Так, ці мало. Ага, Джон Дір завершив культивацію. Прекрасно. Значить, їдемо зразу на мийку. Їдемо зразу на мийку. Зараз їдемо на мийку, цепляємо сівалку хоршовську 9-метровку, нашу червоненьку. І зразу, напевно, засіваю ріпаком перше поле, а тоді буду їхати уже на велике. Зараз заскочу на мойку, зразу запаркую культиватор. Я тут собі такий паркінг зробив. Оп. Зразу помив. У нас противага, ну, противовес так само миється. Він зазвичай найбільше замазується, найдорожче за нього беруть на мийці. Але все ж таки я його мию. Бо можна під'їхати так, щоб його не мить, але ну, я люблю чисту техніку, тому мию все. Тим більше гроші ще є. Я так розумію, нам навіть на трактора ще вистачить, не продаючи кейса. Тому це, кстати, ще одна хоршовська сівалка, це на кейса. Я взяв, щоб зразу сіяти.
Там, де молотить і малий, і великий Джон. Ну, тобто два комбайни, дві сівалки зразу. Ще би тільки одного трактора з прицепом докупити, щоб одним тим самим не їздити туди-сюди. Але це вже трішки пізніше. Бо треба для початку свинкам заготовити кормів. Ай-яй-яй. Оп, так. Під'їжджаємо до нашого поля, розкладаємось. Так, тут на третьому, четвертому росте у нас кукурузка. Тільки вона поки що росте. Коли виросте, я її вже змолочу, але це треба включати ікси. А зараз ікси не варіант, бо ще не домолотили поля. Так, великий Джон молотить, тебе що? В тебе кончилось, я поняв. Кончилось насіння. Ладно. Зробимо так. Нехай працівник поповнює все. І поїхали. Так, треба під'їхати трішки ближче до наших комбайнів. Еу, де ви там? Щось не видно наших комбайнів. Щось вони дуже далеко заховалися від нас. Ну нічого собі сівалка жере грошей. Оце то да. Блін, простіше буде купити перегрузчика, який буде возити насіння. А, до речі, да. У нас там 23-й перевантажувач всього один, і в нього можна грузити тільки зернові. А тут ще в перевантажувачі можна грузити два останніх значки — це насіння і сухе добриво. Тобто можна загрузити повний насіння або добриво. Ну, помімо того, що можна виїхати на поле, попрацювати, там, вивезти пшеницю, скажімо, загрузити фуру. Ще можна грузити і насіння, і сухе добриво. Відповідно, всі три штуки працюють по тому ж принципу. Оці на 70 тонн я хочу завести до свинок, щоб зберігати там пшеницю, ріпак і кукурузу. Ну що там? А, ти вже досіваєш, добре. А то я думав, що мені на трактор не хватить, як ти так довго сіять будеш. О, Джонік під'їжджає. Так, малий Джонік, що тут? Ага, ще молотить, так. Це і сіє. Великий Джонік хай розвертається до молодшої. Так, а я заберу кейса.
Все, на кінець перестав гроші наші тратить. Так, helper off. А, точно, я ж поставив ще Джона з сівалкою. От через що так багато грошей забирало. Це ж зразу на дві сівалки забирало на насіння і добриво. Щось я забув. Тихо, тихо, куди ти поїхав, алло? Що ти робиш? Стій, кажу. Перецепитися в транспортне положення треба. Да. Щось кейсик геть слабенький для тої сівалки, треба щось помощніше купляти. Наверно, все-таки візьму класа, а потім буду збирати гроші на Джона 450 сильного. Так, зараз промию сівалку і прямую на поле сіяти сою. На 12-му полі цьому новому, що я купив, я хочу засіяти сою. Я думаю, разів 3, щоб назбирати до наступної ціни хоча б 1750, коли буде соя, то щоб продати. А тут поки що буду сіяти ріпаки, пшеницю, там, кукурузу і так далі. Зараз трішки кукурузи змолотим, але свинки підростуть. Штучок так до 99-100. Зупиню час, накидаю їм по максимуму кормів. Ну і відповідно тоді вже буду ріпак і сою молотити на продаж. До речі, ще є одна тема. Тут, в принципі, можна сіяти все під селітру, бо тут один раз ми удобряємо і все. Тобто одноразове у нас удобрення йде. Але можна ще купити от такі бочки. І можна купити от такі прицепи. Це буде на гній і на гноянку. Можна вивозити гноянку. У нас є можливість, он Ваденштадовська 6-метрова, де там? Лемкіновська, але під неї треба культивірувати. Он Корнеленд є теж хороша 12-метровка без добрива. Бо ці всі вже з добривом ідуть. Ну, можна, звичайно, його туди не завантажувати, але все ж таки. Навіть Корнелендовську 12-метрову купить. І якщо вам буде цікаво, куплю прицепи, куплю бочки і можна буде повивозити, так сказати, натуральне добриво на поля. Бо і в свинок вже назбиралося, і в корів вже є чимало. Тому можна буде попрацювати з цим. Так, заправляємось на мийку і на посів поля. Що у нас там, хто закончив? Ага, от я. Я понял. Ну, тоді класно.
Ова, давай домолочуй. Щас попробуємо зробити гарну картинку. Так, ти там зупинився? Так, я надіюсь, я між ними пролізу. Де мій хвендік? Так, розганяємося і полетіли. Я думаю, ви вже здогадались, що я хочу зробити. Стати так, щоб відразу розвантажували два комбайни. Я не думаю, що я вгадав, але я попробую. Алло, пацани, ви що? Єху! Розвантаження двох джондірів. Ні, ну це епічно виглядає дійсно. Ні, ну це дійсно класно. Так, ну що, друзі, я свої результати показав. Трішки попрацювали. Фактично роботу завершили. Далі буду продовжувати, як завжди, за кадром. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Па-па!